3 грудня родина Роговенків із селища Козельщини Кременчуцького району отримала модульний будинок після того, як їхнє житло було зруйноване російським безпілотником. Тоді, 7 вересня, внаслідок обвалу стелі Ольга зі своїм чоловіком опинилась під завалами.
Я тільки спитала чоловіка: "Ти живий?" Він каже: "Живий, тільки не можу вилізти, не можу ноги витягнути". Почали потрошку, він перший виліз, а мене вже сусіди витягували.
Після руйнування будинку родина більше 3 місяців жила в невеликій господарській будівлі, де раніше тримали курей.
Дуже тяжко пожилим людям, які жили в умовах усіх і дбали для себе, щоб старість дожити у теплі, в добрі і в усіх умовах. І отак ми получилися в таку погоду, та ще й дощі, день через день дощі, холод. Це дуже тяжко було.
Підготовка до облаштування будинку тривала з вересня, а встановлювати розпочали в кінці жовтня.
Ми звернулися до управління Верховного комісара ООН у справах біженців, повідомили їм про цей інцидент. Вони зі свого боку відреагували, та на сьогодні ми маємо позитивний результат в наданні допомоги у вигляді модульного будинку.
Поспілкувалися з місцевою владою, з районною адміністрацією, зібрали всі необхідні докази. Ми зібрали всі необхідні для участі в програмі документи. Та от сьогодні у нас вже 3 грудня, будиночок було встановлено. Наша підрядна організація виконала якісну роботу. Цей будинок було привезено десь орієнтовно 27 листопада, і його збірка та монтаж було здійснено в рамках десь 4-5 діб.
Модульна оселя облаштована кухнею, ванною кімнатою, а також оснащена необхідними меблями й побутовою технікою. Зруйноване житло сім'я Роговенків вже почала відновлювати.
Займаємося цими питаннями, бригадою і надіємося, що хоча б до кінця січня ми хоча б кришу і потолок зробимо. На кришу і на вікна по єВідновленню нам кошти 70% дали вже. 498 тисяч взагалі, 350 дали вже. Решту дадуть пізніше, як ми ці використаємо.
Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.